Повернути гроші за виконані роботи та припинити фінансовий пресинг контролюючих органів – такі умови висунули будівельні підприємства Запоріжжя. Будівельники зібрались під обласною адміністрацією з самого ранку. Жаліються, що бюджетних грошей на державні проекти вже давно не бачили.
Затруднение финансирования бюджетной отрасли, бюджетных, э, сказать, объектов, ну, оно ж, соответственно, тянет за собой большой-большой хвост.
А от именно вас. Через це фірми затримують заробітну плату працівникам та не встигають вчасно виплатити кредити, а частина бюджету йде в нікуди.
Потому что по полтора-два месяца ходишь, всех оббегаешь для того, чтобы э, объект сначала оформить и запустить э, в работу, а потом, чтобы сдать точно так же по всему городу. И все тыкают палки в колеса.
Будівельники кажуть, через це їм постійно доводиться платити штрафи.
Нам государство не платит, мы не делаем отчисления в бюджет, но бюджет штрафует, давит.
У знак протесту будівельники склали на сходах облдержадміністрації свої каски. Невдовзі обласний голова спробував поспілкуватись з активістами.
Э, Общий долг вот по таким работам у нас по Запорожской области сто девяносто шесть миллионов гривен. Э, Сегодня пришло на их закрытие восемьдесят восемь с половиной миллионов. Поэтому я вас поздравляю, и эти деньги сегодня уже будут проплачены.
Та без додаткових питань не обійшлось.
С теми инфляционными процессами, которые идут у нас в государстве, конечная стоимость строительства любого объекта, она увеличивается в разы. Как быть вот с текущим финансированием непосредственно строительной отрасли?
Вы должны понимать правильно. Сегодня в стране, э, у нас фактически экономическая катастрофа. Кроме этого, у нас с вами на Востоке идет война. Поэтому вы должны понимать, что в первую очередь финансируются вооруженные силы и все, что связано с Востоком.
Послуги.
Запорізькі будівельники вже встигли поскаржитись не тільки місцевим чиновникам.
Отже, постанова Кабінету міністрів України, закони та кодекси України.
Вони звертались і до столичної влади.
Як слідство перевірки держави.
Кажуть, якщо обласні обіцянки виконані не будуть, будівельники і далі продовжать шукати справедливості. Аліна Швидко, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».